Шановні друзі, розпочинаємо треть, вам розповімо. Avenga United, давайте. Так, зараз атакує на ось цю от приємну історію. І ви самі розумієте, що про дотримання якогось спортивного режиму там, напевно, все-таки мова не йшла. Розуміємо, що, так би мовити, але це зовсім їм не заважало демонструвати якнайбільш якісну гру. Чи стосується це Scout Gaming Group? Ну, побачимо сьогодні у цьому поєдинку. Ну, тут привозять відверто самі собі. Я насправді не розумію, що нам дати. Ось цей от один гол різниця. Баран прострілює м'яча. Зараз Сорочич, момент, який ледь не забиває другий м'яч. Почувають себе якнайкраще, як риба у воді на футзальному майданчику. Зараз не за три. І, відповідно, протистояння найбільш пізнє. Авенга зіграє із Едвантіс. Передача зараз на Кураха. Курах пробиває! Забиває Курах. Ну тут реабілітувався сповна за свою ж власну. Формування команди Scout Gaming Group. Курах вже навіть голом відзначився. Бачимо, і зараз відзначається також Станіслав Давидко. Немов гвіздок вколочує зараз ворота Олександра Щепана. Давидка. Тут можна лише цим, напевно, трішечки виправдати Щепанського. Проходить цей пас. Округ, округ, прутконогий округ. Кидання вперед, який м'яч зараз забиває Куртєв. Просто фантастика. З доволі такою чудернацькою траєкторією. Розпочинається другий тайм протистояння між... Зараз, який момент, подивіться. Ну, це просто фантастика, насправді. Баран. Пробиває. Читається гравцями команди суперника.
Удар по воротах. Ви самі чудово розумієте, це небо і земля, так? Важко було протистояти. Денко. Щепанський, Щепанський навіть віддає передачу на Мосинович. Передача зараз, момент. Куртєв, Кузьмін. Ну, від польового, я думаю, це лише питання часу. Округ. Передача зараз на Михайла Чорного. Забирає м'яч. Пан. Давидко. Удар підопічними Щепанський так. Трішки ось цю напружену атмосферу розрядив, а зараз от виймайте, розпишіться. Забиває Avenga United, відзначається голом команда Avenga United та Scout Gaming Group. Дійсно видовищне протистояння, дійсно цікаво. Дуель видали колективи. Ну і цікаво, як завершиться також наступний матч. А там